Любий, тобі які жінки більше подобаються, розумні чи красиві? Ні ті, ні інші, Люба. Ти ж знаєш, я кохаю лише тебе. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зіткнулися дві машини на дорозі. Обидві розбиті, а пасажири цілі. З однієї вилазить піп, а з другої простий лікар. Люди культурні, пики бити один одному не полізли. Бог дав, Бог узяв, каже піп. Як прийшло, так і пішло, каже лікар. Давайте вип'ємо з горя. Давайте. Дістав лікар пляшку коньяку, собі налив і попу. Піп випив, лікар ні. А чому ви не п'єте? Запитує піп. Е, ні, каже лікар, я поліцію почекаю. Коли народу пропонують затягнути паски ті, у кого краватки в обхваті значно ширші за ті пояси, мимоволі задумуєшся, що тут насправді правильніше затягнути. Настав день великого розпродажу. Чутки про дуже низькі ціни і реклама в газетах, в інтернеті, на телебаченні зробила свою справу. Перед відкриттям магазину біля його дверей утворилася довга черга. Якийсь непоказний чоловік став нахабно протискатися до початку черги, але його тут же з лайкою відкинули назад. Він зробив ще одну спробу, але на цей раз його вже вдарили прямо в щелепу і з тусанами вигнали знову в самий кінець. Третя спроба закінчилася ще більшими побоями, в основному від жіночої статі сумочками та підборами. Його знову виперли в кінець черги. Бідолаха піднявся, обтрусився і, звертаючись до останнього в черзі, заявив: «Ех, все трясця, дістали. Якщо ще раз вріжуть, взагалі магазин не відкрию».